DOGS – нова гра від самого Телеграму. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисний контент. А також обов'язково підписуйтесь на мій Telegram канал, тому що там маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. До речі, зараз стартувала дуже така цікава промка на біржі BingX, де можна отримати вісімдесят-сто доларів завдяки даній біржі. Тому, якщо вам цікава крипта і ви хочете отримати корисну інформацію і саме головне профітну, обов'язково підписуйтесь на мій Telegram канал. Посилання буде під цим відео. Сьогодні ми поговоримо про гру DOGS. Що це за гра, з чим вона пов'язана, чи взагалі можна тут заробити. Відразу нас зустрічає така менюшка, і погляньте на цю емблему, на цей символ. Я гадаю, зрозуміло, про що я. Всі, хто користувався соціальною мережею ВКонтакті, то зрозуміли, що це дійсності та собачка, той пес, який був ВКонтакті. Навіть трішки, знаєте, я навів справочки, ось погляньте, ось ВКонтакті це воно завжди виникало тоді, коли, наприклад, щось сайт не завантажувався, або, наприклад, у вас не інтернет, і такий песик вилазив. Тому, тому, опираючись на це, звичайно, виникає розуміння, що нібито це пов'язано з самим Павлом Дуровим, така маленька відсилочка. Не знаю, чи це точно пов'язано з самим ним, або просто, знаєте, розробники вирішили зробити і, так би мовити, направити нас, що нібито ми там подумали. Не знаю, чи це точно чи ні, але однозначно я впевнений на всі дев'яносто вісім відсотків, що даний мем, а це в даному випадку мем, буде виходити на блокчейні Тон. Якщо він виходить на блокчейні Тон, то нам сто відсотків потрібно приймати участь, тому що даний блокчейн максимально розвивається, різна кількість мемів виходить на даному блокчейні, тому нам, повторюсь, потрібно грати. А грати нам потрібно всього-навсього просто. Я зараз детально вам розповім. Тобто ми заходимо в бот, натискаємо там Open, і у вас відкривається таке віконечко, і вам, і вам, і вам надається певна кількість внутрішніх монет, тобто DOGS, за те, що ви користуєтесь Телеграмом, тобто за е, той період, який там, наприклад, використовуєте, і чим більше ви використовуєте, тим більше вам монет насипається. І от, для прикладу, я користуюся, тобто я зареєстрований в Телеграмі вже протягом восьми років, і мені насипало, відповідно, шість, ні, не шість тисяч, п'ять тисяч шістсот чотири монети, плюс в мене підключений Telegram Premium, відповідно, я отримав п'ять тисяч дев'ятсот. Також ми можемо запрошувати друзів, і за них також ми можемо отримати. Тому, якщо ви поки що не граєте, обов'язково граємо. Посилання на дану гру буде під цим відео, приєднуйтесь. Відповідно, зараз тут ось у мене п'ятдесят п'ять осіб. Тому, в принципі, нічого тут складного немає. Я, чесно кажучи, не знаю, як там далі буде виникати функціонал, які там завдання будуть виконуватися, тому що бот лише сьогодні, ні, навіть не сьогодні, вчора стартував. І погляньте на розвиток даного, даного телеграм-каналу. Тобто створився він третього лютого, дев'ятого липня опублікувалася інформація. Я ще вранці, вранці сюди заходив в даний канал, і тут було всього-навсього чотириста тисяч підписників. Погляньте, вже зараз один мільйон двісті дев'яносто сім, тобто мільйон триста. Тому розвивається дуже швидше, швидко. Мені навіть здається, що швидше навіть, чим Hamster Kombat. Не раджу всім скіпати дану гру, тому що Функціонал дуже простий, просто заходите, Open відкриваєте, не потрібно там поки що клемити, можливо, там далі буде якийсь фармінг і таке інше. Поки що ми просто заходимо, нам насипає певну кількість монет, тобто чим ви більше, наприклад, користуєтесь, користуєтесь Телеграмом, то відповідно вам більше насипає. І відповідно ми запрошуємо своїх друзів. Тому що, товариство, маленька така інструкція стосовно даної гри DOGS. Поки що, поки що більше інформації не можу поділитися, тому що сам не знаю і про це нібито ніхто ще не знає, тому що це все на ранній стадії. І вам сто відсотків рекомендую зайти в дану гру, тому що це все відбувається на ранній стадії. Це не відбувається, знаєте, коли, наприклад, вже такий великий хайп, виник і таке інше. Я про це швиденько розповів в ранковому пості в своєму Telegram-каналі, тому от чому вам потрібно підписатися, тому що максимально корисну інформацію там публікую і профітну, яка вам дає можливість заробити. Тому, тому, тому підписуємося, ставимо вподобайки на це відео, підписуємося на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і, звичайно, граємо цю гру, тому що тут просто зайшов, отримав і запрошуєш своїх друзів, щоб максимально на більшу кількість поінтів, так би мовити, внутрішніх нафармити. Тому обов'язково граємо.